Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І хочу сьогодні всіх привітати з весняним святом. До речі, потрібно тут буде обрізати. З восьмим березня, себе хоч так познімаю. Перший раз приїхала на дачу. Перший раз приїхала на дачу. Хотіла зробити огляд того, що відбулося в мене на дачі за цей період і як себе почувається. Поки що от тільки-тільки приїхала, нічого не прибирала. Як воно оце є, так воно є. Вже трошки пройшлася, подивилася, трошки є розчарування, але це так. Ну, почнемо з цього куточка. Ну, самшити нормально посадила тут. Е, пахісандра, вон також вона зелененька, все добре з нею, бачите? Ну, зрозуміло, що хости, е, еті, самшити нормально. Зараз буду обрізати всі міскантуси, прибирати листя. До речі, подивіться, от як тут я прибрала листя, як все гарнесенько, бачите? А от там внизу не прибрала, то не гарно. Значить, тут піони валяються, оці жовті ромашки потрібно прибрати. Е, троянди, ну, дуже погано себе почуваються. Такі всі чорні, чорні, чорні. Е, цей бересклет, до речі, пережив нормально зиму. Бачите, е, тут два вида з жовтим і зеленим. Ну, нормально пережив, все добре. Тут ці капусти будемо обирати. Лаванди, ну, такі собі. Скажу, що в мене, мабуть, вдома вони краще. Лаванда так собі пережила зиму, така якась сухенька, ну, мені не подобається, чесно. Е, ялиночка коніка дуже гарно виглядає, бачите, там в мене буду також обрізати, е, як вони звуться, гортензії, ну, наче всі з почечками, все добре. Так, пішли далі. Далі будемо дивитися. Так, що тут? Ну, тут далі ж ці, бачите, лаванда також, вейгели, ну таке собі. Е, ось тут гейхерки, ну, до речі, непогано. Подивіться, оцей сорт дуже класний вже виглядає. Ось буквально два дні зійшов сніг, а він як, який гарна ця гейхерка, бачите? Там я викопала гортензію, посажу мікробіоту. А ця гейхера, бачите, не дуже гарно виглядає. Ну, вже як є, будемо дивитися. Так, тут також гортензії, ну тут наче все нормально. Перезимувала, йдемо далі. Так, буду йти, йти, йти. Тут мої висаджені лаванди однорічні тільки з насіння, і тут з насіннячка. Ну, тут також наче все нормально виглядає. Е, туйка, потрібно буде підійти поближче. Зараз намагатимусь.
Ближче підійти до неї. Угу. Нормально, вона зараз така бронзова. Нормально виглядає. Так, тут у мене також непогано. О, до речі, дивіться, як гарно зараз виглядає яснулка. Дуже гарно, дуже ось просто, кого ще її немає, беріть. Дуже навесні гарно виглядає. Просто суперово. А, до речі, на що звернула увагу ще? Зараз, оце в мене тут дерен Елегантісімо, ой, дерен е, компреса, бачите, без листя. Я не знаю, в нього відпадає листя чи ні. Скажіть, будь ласка, це цікаво дуже. Ну, злаки наче нормально перезимували. Так, це в мене е- кровохлібка, чи як вона називається. Також, ну йдемо далі. Так. Що тут ще в мене? Ага, ну жимолость, до речі, хотіла показати вам. Ось жимолость, бачите, вічно зелена, наче. Одна гілочка повністю коричнева облізла, а ця залишилася зелена. Е, Он жимолость моя. Ось. Це Lemon Beauty, і ось так вона виглядає. Ніяк не виглядає. Листя все труба йому. Так, пішли далі. Йдемо далі. Так. Так, так, так. О, до речі, очіток Атлантіс також гарно виглядає, бачите? Ось, це отут у мене посаджена е, дві оці герані садові. Це нормальна, це велика клубнева якась, а ця якась інша. Ну, бачите, її зараз немає. Мабуть, на зиму вона листя скидає. Е, до речі, подивіться, е, аваланш. Аваланш е, е, війник вже почав рости. Ось вам, будь ласка, ті е, злаки, які ростуть, коли холодно ще, вже почали рости. Тому потрібно все обрізати. Зараз, Лізонька, що ти хочеш кушати? Зараз будемо йти. Ось так виглядає вічно зелений е, барвінок, бачите? Ліза! Зараз ось так.
Але все ж таки він погано дуже виглядає. Дуже гарно виглядає ось той зелений кущик. Не пам'ятаю, кому потрібно, напишу арабіс чи іберіс він називається. Дуже гарно виглядає. Ось реально зелені такі гарні кущики. А, а, до речі, дуже переживала я за свою юку. Зараз от відкрию ту, яку я купила. Не знаю, згнила вона, не згнила. Ні, не згнила, бачите, все нормально. З тонким листочком все добре. Буде тут в мене рости. Так, подивимось персик. Почекай, Лізочка. А, до речі, ось це міскантус Ріголетто. Е, мені давала подружка. Ну, до речі, не виймається, що наче гниле. Ні, не виймається. Ну, подивимось, буде він тут чи не буде. Подивимось, час покаже. Так, що тут у нас? Тут у нас персик. Потім його відкрию. Ну, тут наче все нормально. Так, йдемо наверх. Зараз, Лізочка. Зараз папочки будеш, зараз. Тапки? Чи що ти хочеш? Зараз. Так, тут я посадила знову. Бачите, ще нічого не засаджено, щось буде тут. Щось буде. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Що тут в нас? Тут злаки, все потрібно обрізати. Все потрібно обрізати. До речі, навіть суха бізонія трава, подивіться, як гарно виглядає. Ось так, бізоняча травка. Так, так. О, класно дуже виглядає арабіс зелений, подивіться. До речі, зараз варігантний подивимося, чи є він в мене, чи немає. Ось цю соку бронзову мілк шоколад, бачите, потрібно все ж таки обрізати. І цю я буду обрізати, бронзея. Все буду обрізати. О, боже мой. Бересклети – це біда. Все. Що можу сказати? Ось це моє саме більше розчарування. Мабуть, бересклети більше заводити я не буду, бо це фігня. Це фігня просто на постному маслі. Подивіться, що з ними сталося. Ой. І цей, і цей. Ну, цей, до речі, не так сильно. І цей. Ай. Чи це грибок, чи що це таке? Коротше, не знаю, все прийдеться обрізати. Дуже обідно те, що, ну, а якщо такий величезний кущ буде, то як він? Оце такий буде кожного разу відходити від зими. Розчарування. От реально бересклети – це моє розчарування. Мабуть, я їх просто Подарю комусь чи продам. До побачення, бо це реально кожен раз проблема з ним. Кожен раз проблема. Так, підемо сюди. Ой, що тут у нас? Ну, тут юки нормально. Це варігата. Класно виглядає дуже блакитні ці вівсяниці, реально дуже класно. Так, тут також все гарно, вівсяниці. Ой, багато-багато роботи. Так. Чабер також якийсь просто сухарь. Не знаю, мабуть, він також на зиму е- ліняє. Напишіть. Це Silver Queen чабрець. Ага, до речі, саме цікаве, що мені ще цікавило, це ось ця осока лін, альбо лініата, але вона зелена внизу. Тому є надія все ж таки, що все нормально з нею буде. Ці нормально всі злаки перенесли. Перенесли зиму, нормально, нормально. Так, ну, до речі, класно також виглядає знов. Це яснока, бачите. Що тут ще? Тут все нормально. А, до речі, хотіла подивитися. Ну, тут теж та ж сама ситуація з бересклетом, бачите? Ось що з ним сталося. Все. Бересклети з мого, з моєї ділянки, бо це взагалі не потрібно. Так, а де ж кришка? Ага, он вона. А чого вона там? Не зрозуміло. Хм. Ну, тут також все нормально. Нормально, міскантус мій похилився. Хм. А тут наче хтось грібся, чи що тут було. О, і лук, і цибуля, все, що хочеш, зайшло тут у мене. Угу. Сусідські дачі, цей міскантус потрібно буде прибирати. Коротше, робота не початий край. Все, Кирюша довбе горішки. А ми будемо прибиратися, вже побачили, як воно було. Наступне відео буде, як стало. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. А, побачимо, який тут наш персик. А ну, його вже, думаю, можна розкривати. Ось. О, який гарнесенький. Все добре. Бачите. Все добре. Все зелене, добре. Все, ставте свої вподобайки. Пишіть, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Зараз все будемо прибирати. Да, Лізок, пока-пока.